Правильне внесення добрив під час посіву соняшника – це ключ до високих врожаїв і стійкості рослин до стресових умов. Сучасні гібриди соняшника мають високі вимоги до поживних речовин, особливо на ранніх етапах розвитку. Давайте розглянемо основні рекомендації щодо добрив для соняшника. Основні макроелементи для соняшника. Азот. Азот сприяє росту рослин, формуванню кореневої системи та розвитку листової маси. Рекомендована норма – від 30 до 60 кг на гектар у діючій речовині, в вигляді аміачної селітри або карбаміду. Фосфор. Фосфор забезпечує розвиток кореневої системи, покращує фотосинтез і енергетичний обмін у рослинах. Рекомендована норма – 50-70 кг на гектар у діючій речовині, в вигляді суперфосфату або діамонійфосфату. Калій. Калій підвищує стійкість рослин до хвороб, покращує водний баланс і сприяє розвитку насіння. Рекомендована норма – від 60 до 80 кг на гектар, в вигляді сульфату або хлориду калію. Мікроелементи. Крапка. Бор. Бор необхідний для процесів цвітіння, запилення та формування насіння. Нестача бору може значно знизити врожайність. Рекомендовано застосовувати борні добрива, такі як Лев Бор 140, у нормі 1 літр на гектар. Сірка. Сірка бере участь у синтезі амінокислот і білків. Також покращує засвоєння азоту. Оптимальна норма внесення – 15-20 кг на гектар, в вигляді сульфату амонію. Практичні рекомендації. Перед посівом добрива слід внести під основний обробіток ґрунту, забезпечуючи рослинам доступ до поживних речовин із самого початку. Рекомендується проводити аналіз ґрунту, щоб визначити потребу у добривах та скоригувати їх норми залежно від вмісту поживних речовин. Комплексні добрива, як от нітроамофоска, можуть забезпечити соняшник збалансованим живленням. Додаткове застосування препарату ЛФ соняшник амінохелат покращить результат. Висновок. Правильний підхід до добрив при посіві соняшника допоможе забезпечити оптимальні умови для його розвитку. Це дозволить досягти високих показників врожайності і створити основу для отримання якісного врожаю.